Ну то все, поїхали тоді.
Поїхали.
Може, будемо їхати з госпіталю, то заїдемо за тою каністрою, так?
Так, да.
Не мама Грицюсь. Цього Дениса завжди я при спортзал, якісь такі пацани, він якась така тусовка завжди, типу він їх всіх знає.
Угу. Ну, вже знаю.
Може він їх, ну може і знає, але не такі, типу.
Вже розговорилися ти.
Ну, все одно. Чи вони приходять в компанії, і вже так виходить, що вони типу знатоки. Цікаво, цих дівок, що йшли, одна йшла в таких шортиках, отако, по шортиках.
Угу. Ну.
То зразу то йти по дорозі, там під верх було добре. Потім, коли ми зайшли в ці, в той, як ж на нього кажуть, джереп, джереп, це ця карликова сосна, то вона дряпає ноги, там ну не так, як на Петруса, але похоже. І вона в тих цих. То Іра ще дуже за Олега переживала, що подряпає всі ноги. А та з тими шортиками. Воно то ніби з одного боку добре, може трохи ноги загоріли, як йшли, бо як мене морда загоріла, то, мабуть, в неї ноги, але це не факт, а?
Морда. Лічико.
Ні, таке, як воно було, згорівше, і це морда.
Морда лицо.
Угу.
Читала анекдот, хоч розкажу.
Розказуй.
В однокласниках, але мені понравився. Каже, чоловік з жінкою хочуть займатися сексом. А вона каже, от би перед, не після, от би перед сексом покурити. Кинулись, нема цигарок вдома. Він каже, ну зараз я схожу. Пішов, значить, приходить, ну, до магазину, бачить, магазин зачинений. А, і що робити? Зайшов в бар. Сів, заказав собі випити, то до нього дівчина підсіла, розговорилися. Він її пригостив, запрошує до себе, випили вдома кави, зайнялись сексом. Він такий в шість ранку просинається. О, типа цей. Мене ж жінка за цигарками послала. Що буде, що буде? Тобі є крейда? То каже, є. Давай крейду. Намастив, намастив руки крейдою, бігом додому. Жінка каже, де ти шлявся цілу ніч? Він каже, ну що, пішов по цигарки, магазин закритий, я пішов в бар, сів, заказав собі випити, до мене підсіла дівчина, розговорилась, я її пригостив. Вона запросила мене додому, випили кави, зайнялись сексом. Він каже, так, покажи руки. Дивиться, та собака цілу ніч в більярд грав. Може, я ще не так розказую, але...
Ну, я понял.
Ну, такий, мені, мені понравився. Як на однокласники, то... Я вже не раз так випробовував. Хоч як люди вдягнені в джинсах, а я голі ноги виставила.
Ну нічого, нормально.
Ого, це взагалі в куртці. Вже я знову як голий в знаку буду.
Сьогодні цілий день в кабінеті.
Да? Вже я кудись сьогодні піду. Цьому не можна виїжджати, да? Треба чекати зеленого. Що він чекає?
Йому зараз буде зелений, то ж світлофор.
А, він виїжджає так. Це таке як Діма, да?
Угу. Тільки білий.
Як, як це він називається, Рено?
Віваро.
Ага.
Ні, Рено цей. Трафік.
То Опель Віваро.
Опель Віваро.
Це якийсь такий йде, живіт труситься, ноги тонкі, а живіт є.
Nissan Prime Star.
Не люблю таких мужчин. Взагалі люблю такі, як ти, в мене, без пуза. І щоб високий.
Mm.
Малі для мене це не мужчина.
Це не, не до люди, да? <laughs>
Ні, люди, але не мужчина.
В твоєму розумінні.
Да, в моєму розумінні мужчина це має бути високий. І все, і кошка.
Ясно.
Ну, от, наприклад, я тобі вже розказувала. От, наприклад, Олег для мене. Ну, я не знаю, ну він для мене ну зовсім, я не бачу в ньому, ну, чоловіка, скажімо там, щоб. Ну, абсолютно. Він такий якийсь собі. Думаю, боже, як це він так дівок міняє, як вони на нього ведуться? Ні, ну я не кажу, він симпатичний, в нього гарні голубі очі, все, не товстий, не худий. Ну, там рост, ну таке. Це таке рост, він що, йде дуже малий. Ну вже стільки дівок поміняти. А що це їй? Їй червоно.
Не знаю, то ж червоний.
Треба пікнути.
Калуша.
Ще й з дитиною. Будеш заїжджати на дві тисячі один?
Якби ще там сама бігла. І то.
Рівно десять хвилин їхали.
Да?